Ну і запрошуємо до співпраці. Маємо належну матеріальну базу із стрілецької зброї, із фізичної підготовки, із інших видів військової підготовки, де можуть це робити. Тому співпрацюємо із будинком воїна. Пан Михайло частий гість є і проводить спільну роботу із учнівською молоддю, і в тому плані надіємося працювати. Якісь будуть пропозиції для ширшої роботи. Весною планується якраз проведення заходів із навчально-польових зборів Червоноградського ліцею, оскільки там є найбільше учнів старших класів. Тому база є належна база. Єдине, що там ще треба, можливо, щось дозавершити, але на даний час вона функціонує, працює і співпрацює з учнівською молоддю. Хочу сказати, що у всіх навчальних закладах гімназії є гуртки військово-патріотичного виховання. Ну і раніше
А можна зустрічне питання?
Прошу.
Скажіть, будь ласка, от я колись заходив на сайт кілька років назад, там були різні міської ради, різні оголошення про різні гуртки. І казав, що я не можу знайти гуртка, наприклад, по стрільбі. І чи він зараз вже з'явився? Чи якісь зроблені потуги великі, що на сайті дійсно є написано гурток такий-то, такий-то є, він працює там-то і там-то, він є в такій-то годині, старший такий-то, контактні телефони такі-то. Є такий гурток?
ну, гуртки є по всіх навчальних закладах.
Зареєстрований? Гуртка зареєстрованого немає.
Учнівської. Як зареєстровано?
У нас є гурток будинку творчості національно-патріотичного виховання. Про перелік всіх гуртків, графіки їхньої роботи, викладачів і так далі ви можете ознайомитись на сайті на освітньому порталі. З звітами, з фотографіями, з контактними номерами, з електронною поштою, все можете оглянути на сайті.
Я знову ж таки зайшов, я знав, що ви так скажете, знову ж таки зайшов на сайт, я там не знайшов гуртка стрільби.
Я вам ще раз кажу, є гурток національно-патріотичного виховання.
Просто його немає, правильно я зрозумів?
Він просто по-іншому називається. І туди входить не тільки стрільба, а й інші види.
Та всі види.
А і є устаткування, і можуть діти заходити туди, зареєструватись туди і вчитися стріляти, так?
Ну, однозначно, ми це говоримо. Ми запрошуємо дітей не тільки з нашого навчального закладу, а діти ходять займатися стрільбою, бажають. У нас є придбані значить, гвинтівки із оптичним прицілом, де вчимо. У нас є макет автоматів, у нас є макети мін, гранат і так далі. Тобто ми вчимо все. Навіть і коли тероборона розгорталася, ми проводили там заняття, всі викладачі захисту України, які є, ну, в червоноградських навчальних закладах, допомагали цій роботі. Тим паче зараз із молоді, які бажають, питань немає. Чи це дитина з третього з гімназії, чи з четвертої, чи було, коли навіть дівчата їздили в Соснівки, батько возив, бо дитина хотіла займатися. То база є.
Я думаю, буде така пропозиція за підсумками нашої сьогоднішньої наради визначити день, годину, і ми зробимо екскурсію в кабінет, який є в ліцеї, так? І в тир, який є відремонтований в гімназії номер 3. Всі побачать, що є, що можна, як можна практикуватися, хто може приходити, що є в наявності, і тоді вже робити висновки.
А можна питання присутнім? От я знаю, тут є Андрій Синиця, він займається молоддю вже давно. І причому досить таки влучно. Тут є пані Тамара, я з нею недавно познайомився, вона займається пластом. Ну просто від питання так, ні. Ви чули про такий гурток? Його координати, контакти, хто тим займається чи ні? Ні. Ні. Це результат двох. Я третій. Ви чули, пані Ірина?
Ну, але це питання до вас, чому ви не цікавитесь цією інформацією?
Ні, це питання до того, чому влада...
Тому що, послухайте,
Я ще не завершив, я вибачаюсь.
Андрій Миколайович.
Я ж задав питання пану Андрію, пані Тамарі, пані Ірині. Я не хочу тут там когось критикувати, і це не моя ціль. Як казав мер міста, ціль зрушити з місця недостатньо. Я не хочу казати вже від слова зовсім, тому що якась робота, як Надя сказала, проводиться, і волонтерська, і так далі, молоддю. Але недостатньо роботу по тому, що місцеві чиновники, які мають відповідати за те, щоб спрямовувати діти, які частково зайняті в ті чи інші гуртки, які зв'язані з патріотичним вихованням молоді. Я вам просто скажу, чому так є. Дивіться, я починаючи з 2014 року про це все говорив. Кожний раз час від часу я не є депутатом. Я говорив про це на сесіях, що в нас недостатньо воно ведеться. Сиділи одні депутати, потім другі. Я тільки починав про це говорити, мені постійно, мені давали 3 хвилини, добре, що ще їх і давали. Депутати на сесіях, я доводив, як ви думаєте, за 3 хвилини недостатньо провести депутатам інформацію, що у нас вона на недостатньому рівні? От так ми й довели. І так, мене перебивали не один раз. От є Михайло Лапець, наприклад, він сидів біля мера міста. Він мені до вторгнення, як я ще до Нового року казав, що у нас буде вторгнення, бо у нас була інформація, бо я сам розвідник і був на війні. У нас була інформація, що буде вторгнення. І я пояснював, що у нас в Червонограді не ведеться робота патріотично-виховна, а потрібно будуть люди, вмотивовані бійці майбутні. Так от, дивіться, який момент. В результаті того, що ми ж по результату оцінюємо роботу, правильно, нашої влади і чиновників. В результаті того, що з 2014 року, я чому цей період беру? Тому що в 2014 році почалася війна. Не в 2022-му, як по зомбоящику розказують, а в 2014-му. І коли почалася війна, вже тоді було треба робити було оці столи і робити щось з дітьми, і щоб вони ходили на гуртки, вмотивовані діти би вийшли, і вже були б офіцери за 9 років. Розумієте, якщо б дитина пішла 18-літня на такий гурток, чи 17-літня стрільби, то вже за 8 років вона би закінчила вищий учбовий заклад, вже б це був лейтенант. А тепер ми маємо результат. В суботу, ну коли це було, 18 грудня.
Батьки з Соснівки возили дітей. Вони звідкись дізналися, що є такий гурток.
Не з Червонограда. Бо вони хотіли. Розумієте? Всі діти старшого віку зараз зібрані в ліцеї. Всі знають, що є такий кабінет. Хто не знає, можна прийти поцікавитися. Це не є проблема в наш час. І тут ми зібралися не для політичних там спектаклів, надування щік і так далі, хто де був. Ми зібралися для того, щоб написати, що ми хочемо, чи ми хочемо співпрацювати, як ми будемо це робити, чи будемо це робити.
Вибачте, є хтось з ліцею присутній тут?
Ну, я працюю, викладаю в захист України.
В ліцеї. Скільки є жгутів кровоспинних в ліцеї, будь ласка, скажіть, якщо це не стратегічна таємниця.
Зараз в мене є особисто і закуплено видані кошти на придбання. Зараз ці кошти реалізуються і поповнюються. Ну і хочу сказати, якщо ви говорили за виховання, от Юра Бірюков, це учень нашої школи, я його вчив, нагороджений відзнакою президента, покійний Василь Боруський, який загинув, які навчалися. Тобто робота ведеться, не можна так категорично казати, що нічого не ведеться, але треба її продовжити, може більш ширше це робити. Ну і бажаючих, до речі, коли почалася війна, дітей багато збільшилось, які бажають ходити, цікавитися, навіть учні молодших класів приходять, ну, відверто кажуть, дядьку, покажіть автомата і покажіть, як він розбирається. Це другий, третій, четвертий класи, розумієте, хлопчики приходять.
Скажіть, будь ласка, скільки є жгутів кровоспинних?
У мене є особисто один, я купив його за свої кошти. Зараз придбано, от Галина Петрівна може підтвердити, база для поповнення матеріальної бази Червоноградського ліцею, особисто ліцею, не гімназії третьої. Виділені достатньо коштів, вони замовляються, вже поповнюються. На даний час достатньо є, закуплено вже згідно програми, яка передбачає для вивчення юнаків 10-11 класів.
А ще можна таке питання по тиру?
Галина Петрівна може доповнити, заступник начальника відділу освіти. Ну, кажіть.
Я зачитаю щодо закупівель для Кабінету захисту України. За кошти субвенції з обласного бюджету було закуплено зброя ручна на 15 764 гривні, індивідуальне обмундирування на 45 940, форма військова на 14 900, меблі на 91 980, знаряддя 59 434, разом це 228 тисяч. І з міського бюджету манекен тренувальний 199 тисяч, мультиборди 194 тисячі, ноутбуки 45 тисяч 960. Разом 438 тисяч 860 гривень. Спільно з обласними це понад 660 тисяч для даного кабінету. Все, що по програмі. Тоді.
Мене звати Тамара, громадська національна скаутська громадська організація «Пласт». Я починаю тільки ознайомлюватися з тим всім, так сталося.
Ми зібралися тут, ну, моя точка зору, для того, щоб подумати, як краще зробити в місті, щоб ми бачили більше ту роботу, бо зараз дуже багато говорили і говорили про те, що ми зробили. Але, ну, поки що я не чую цього, тому я почну. Напевно. Прохання, напевно, до всіх, щоб ми так по черзі назвалися і сказали, чим займаєтесь. Ну, наприклад, я дуже мало звідси, з деяким я знайома, з деяким ні. До нашої влади прохання, чи, напевно, ну, прохання більше. Як зробити так, щоб, ну, я чула, що є освітній сайт, але, наприклад, трошки важко шукати. Як зробити так, щоб ми, наприклад, бачили події, які будуть відбуватися, наприклад, в тому самому ліцеї, чи в нас. Ми розуміємо, що кожен має свою сторінку, але було б добре, щоб це було, ти зайшов, подивився, собі вибрав.
Звати отець Василь Кінах.
Слава навіки.
Я десь, пані Тамара, так, Тамара?
Так.
Випередила мене, просто бачачи цю палку дискусію, хотів сказати, що дійсно проблема в комунікації і все. Тобто, якщо дійсно від міської ради є певні заходи, мало хто, ну, можливо, є якісь там шляхи, які повідомляються, умовно, це якийсь там телеграм-чат міської ради і так далі, але, ну, це замало, напевно, що для широкого загалу. Тобто, якщо там учні знають, то не знають, наприклад, інші люди, які хотіли би, можливо, відвідати, але немає. Можливо, я, ну, пропозиція, крім того, ще, чому радіо, наприклад, не задіяно, чи там якісь інші групи, є великі чати, де зосереджена молодь, і туди завжди виставляти цю інформацію. Тобто в мене просто є цей чат, там кілька тисяч повідомлень, я ніколи там, в принципі, дуже не читаю, але молодь там сидить і тусується, це якийсь там чат Червонограду, я не пам'ятаю. Там кілька тисяч людей, і, в принципі, якби їм подобалася, ну, та інформація, вони б туди приходили. Просто чомусь, от кажу, проблема з самою комунікацією і все. Можливо, заходи є і між нами, і між церквами теж є проблема. Бо ми десь комунікуємо тільки між собою, там сконтактувалися між отцями, є якийсь захід, ми приїхали, там зробили. Але, ну, на більш широкий загал хотілося б, і дуже гарна ідея щодо спільного чату всіх нас. Дякую.
Добре, прошу.
Можна я ще скажу?
Тут у мене виставили так пости, погані, вибачте, щось добре зробили.
Ну, завжди такі будуть.
Валентина, але ми все одно будемо робити. Ми все одно будемо робити.
Так, це нормально.
Ми все одно... Прошу, Юра Гринюк.
Дивіться, ви казали, що ви тут багатьох не знаєте, тому хоч хочу типу, сказати, що я представляю відділ культури Червоноградської міської ради. Мене звати Гринів Юрій, я займаюся дослідженням і популяризацією історії Червоноградщини локальної і загалом на мене покладені функції охорони культурної спадщини і туризму. Тому очевидним є те, що Пласт це була як спортивна організація, так і туристична, і патріотична. Все. Тому я безпосередньо, очевидно, буду з вами співпрацювати.
Також я думаю, що <clears throat> я би з такою пропозицією, що так як ви кажете, що треба патріотизму, треба якісь відеосюжети, треба якісь читання робити, якісь патріотичне спрямування, то я би міг для вашої організації, ну це очевидно не зараз, треба також підготуватися і робити якісь начитки в плані історії пласту.
Супер.
Бачите, ви працюєте в міській раді практично, чи дотичні до цього, і то ви не знаєте про гуртки. А як може простий пересічний мешканець? Ви розумієте, який момент?
Юра, будь ласка, не перекручуйте слова. Не знаю і не цікавлюся, це інші речі.
Добре, я зрозумів.
Людині не було потрібно.
Дивіться, як може людина проста пересічна знати про ці гуртки, але є один момент, Теска.
Кого є діти?
Це наша частково, ну, недокомпетентність, що ми не поцікавилися. А я говорю про ціль цієї зустрічі як? Як спланувати стратегію про це, щоб люди, діти, батьки знали для їхніх дітей, які є гуртки, які є напрямки, бо один гурток і одна громадська організація підходить одній людині, дитині, друга не підійде, третій ще підійде, комусь не підійде пласт, комусь там права молодь, комусь не підійде, підійде в козаки. Нам ціль та, щоб скоординувати спільні дії і щоб міська рада допомогла, маючи свій ресурс, як ви правильно влучно замітили, це на всіх ресурсах повідомляти, які будуть відбуватися зустрічі, чи може лекції, може... Ну, я, наприклад, не знаю, чи запрошують атовців на ці гуртки батьків цих дітей, щоб вони розказали, ну, файно, так, щоб вони розказували.
Однозначно, однозначно, і весь час.
Це все якраз і є наша робота, але я хотів ще секунду вашої уваги. От, наприклад, в мене виникло таке питання, просто питання, не для розголосу там. В нас в молоді в школах є місцеве самоврядування, шкільне і так далі.
Є.
Правильно ж? Молодь залучена, представники її до цього розвитку міста, чи їх, чи не цікавиться?
Так, звичайно. Олег Мусій, як випускник школи, тоді гімназії, учнівського самоврядування, зараз є людина, яка відповідає за антикорупцію в міській раді.
Хто?
Зараз кілька людей є прийняті у відділ молоді і спорту, які працюють в гуманітарному штабі, які були волонтерами, прийняті скільки? Місяць тому? Чи півтора?
Більше. Ну, більше.
До 2 місяців тому прийняті. Молоді люди.
А коли Олег Мусій закінчив школу?
4 роки тому.
4 роки тому. Я кажу про діючих там старшокласників з ліцею, про тих, що в школі є, в училищах старшокласники, дітям по 16-17 років.
5.
Вибрати кількох представників, і вони вам теж скажуть своє бачення, бо в молоді інше бачення, ніж в нас, 50-літніх
Скільки зараз час, ну ми говоримо про патріотизм час війни, але ми не розуміємо того, що сама війна зародила в тих дітях патріотизм. І коли хлопчики там 8-10 років роблять в дворі блокпост і збирають на тепловізор і приносять гроші, я думаю, що з того, чи ми перев'яжемо жгут, чи не перев'яжемо жгут, ситуація не зміниться.
І по парку по качелях ходять, збирають. Так, скоро.
З того, чи перев'яжемо жгут, зміниться.
Не було жодного заходу з 15-го року, скільки ми працюємо з молоддю, жодного заходу не було, де ми когось відфутболили зі ЗМІ. Всі хотіли. Хотіли новини Прибужжя висвітлювати – приходили.
Мало того, кликали.
Хотіла ехо висвітлювати – приходили. Хотіло Неорадіо висвітлювати – приходили. Не було жодного заходу, коли ми сказали, це захід закритий і ЗМІ заборонено. Просто буває таке, що ЗМІ не цікавить те, що відбувається в галузі молодіжної політики. Тому що це не є політика, це не є скандал чи інша якась тема. Все.
З цим я був згідний, але з останнім вашим реченням це не має значення, як вони той жгут зав'яжуть. Це є людське життя. Якщо діти, кожна дитина старша і дорослі коло них навчаться правильно спиняти кров, це спасе життя чуже,
Я маю вами на увазі те,
Юра,
не тільки своє.
що це, чи ми накладемо, не кладемо жгут, це не відродить почуття патріотизму в дитини.
Відродить також.
товариство, дивіться, давайте не будемо опускатися до рівня жгута. Так? Ми говоримо про те, що ще потрібно зробити. Давайте пропозиції. Громадська організація і пропозиції.
Давайте по черзі отак от пройдемося, бо ми так
Так, от по черзі, як Тамара запропонувала,
Мені треба пропозиція,
пострянемо.
ще закінчить, і тоді пан Михайло, прошу.
щоб гурток дорослим, щоб до нас приходили. От я серйозно, дуже серйозна пропозиція.
Руслана, офіційна робота гімназія Луговських, але в силу обставин маю трошки досвіду в Сокіл Джура, Пласту, і на основі цього всього створився якось так само по собі гурток «Сильні духом», який ми разом з Михайлом Палюгою започаткували весною.
Перебиваю.
І незважаючи на всякі там різні бюрократичні ситуації, з вересня ми на волонтерських засадах далі продовжили працювати з дітьми, тому що я по-іншому не можу. Я розуміла реально, що діти почали мені писати, чи буде гурток. Я з дітьми займаюсь далі. У мене таке питання. В нас є в місті хаб. От мене, власне, зараз мене приймають в будинок воїна, але я сама розумію, що в деякі моменти я трошки заважаю хлопцям, бо в них там йдуть там свої справи. Діти емоційні, діти шумні. Чи можна знайти можливість, щоб якось використовувати хаб хоча б раз в тиждень, щоб я проводила,
Я думаю, що це без проблем.
Ви собі з Іваном комунікуєте, і він вам дає ключі.
щоб я... Тому що в мене діти територіально зі всього міста.
Це без проблем. Це без проблем. Це навіть не треба говорити.
Без проблем, все правильно.
Супер, дякую.
Це можуть будь-які організації домовлятися.
Я думаю, що так.
Дивіться, хаб – це є центр, де будь-хто з молодих людей може прийти і провести захід.
Які працюють молодіжно.
Це не є чиясь, ну, там, власність якоїсь організації. Це є центр, де приміщення, так скажемо, коворкінг, де може будь-хто прийти Приходить якийсь старшокласник. У нас такі ж були випадки. Вони приїхали з якогось тренінгу, вони хочуть свій тренінг провести. Будь ласка, вам ключі, година, приходите, проводите, там все є, все.
Як і зустрічі з цікавими людьми, як з військовими, як з митцями.
Зміст хабу — це поєднати людей.
Так. Молодіжний центр, по суті.
Контакти дайте, до кого дзвонити. Я вже просто буду йти.
Можна я прокоментую?
Давайте по черзі, бо не всі ще. Пані Ірина і тоді Тетяна.
Ірина Вовків, депутат попередніх скликань, ініціатор сьогоднішніх зборів. Мене дуже тішить, що зібралися, що говоримо, що робимо висновки. І в кінці навчального року, перед Новим роком собі будуємо якісь плани. Мене, знаєте, що цікавить? Я би дуже хотіла, працюючи з дітьми, я бачу, вони не знають історію організацій, які мають понад 100 років. Я говорю про Пласт. І дуже би хотіла, щоб в кожній школі міста зробити такий захід. Цікавий захід, прийти у формі, отак, як було зроблено в церкві. Це дітям дуже цікаво було, правді, пані Тамара? Розкажіть, дуже цікаво. Щоб підійти до діток, поговорити з ними, показати, як виглядає та форма. Пан Юрій, я вас підтримую. Просто більше якось так часу приділити історії Пласту. Ну, на жаль, промах. Мої учні, я спілкуюся з дітьми постійно, ну не знають вони добре цієї організації, а повинні знати. Це така, знаєте, організація, я розумію, Свободі 30 років, Батьківщині там щось біля такого, але Пласту не 30 років. Такі організації діти повинні знати і знати так досконало. Треба над цим попрацювати.
Прошу, отче, кажіть.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Отець Степан Дуда, я є духівником при парафії Святого Юрія на Старому місті. Ну, панорама просто, яку ви тут подали, ідеї настільки широка, знаєте, мій мозок просто, ага, тут треба щось, тут треба щось. І до діла я щось не то, що розгубився, а дуже багато всього. Починаючи від жгутів, десь там іншим, якась дошка оголошень, пласт і так далі. Як на мене, нам бракує інтерактиву в підході. Якщо я говорю суто зараз за молодь, так? Ну, в принципі, якби і ціль цієї зустрічі, так, ми говоримо за молодь. Маючи досвід вже тут праці 2,5 роки, під моїм проводом є біля 70-80 дітей від, умовно, 9-17 років. Я розумію, що їх можна зацікавити інтерактивом, який, як для мене, є цікавий. От, тобто, якщо мені там 31, так, якщо це мені цікаво, ця картинка, оця якась, скажімо так, оця штука, яку я їй пропоную, вони це зроблять. Вони готові не спати, не їсти, вони готові йти тобі пішком 200 кілометрів, але мені це цікаво. От тепер на конкретному прикладі. Банальна дошка оголошень. Ніхто не буде біля дошки оголошень стояти.
А чому ви такі впевнені?
Секунду, я договорю.
Ви ще її не бачили?
Ні-ні-ні, от тому, ні-ні-ні-ні, я якраз хочу закінчити думку.
Ну, цікаво, цікаво.
В класичному своєму вигляді, як дошка оголошень, не буде цікаво. Якщо її зробити...
Ну, то зробимо не класично.
Ні, ну, то я якраз хочу договорити знову. Якщо її зробити як інтерактив, наприклад, в місті Вроцлаві, це називають місто гномів.
Ти туди заходиш, і там є біля чи дві сотні, чи трошки більше захованих в самому місті гномів. Я там був, знаєте, для мене, мені не цікаво було дивитися там на собори, я шукав ті гноми. Там були якісь карти, якісь нюанси. Ти просто ходиш з друзями, давай ще от ще якогось гнома несе. Здається, дрібничка, а цікаво. І ось так само тут, навіть умовна карта, от умовна карта, інформаційна карта. Якщо вона просто лишить, ну добре, я підійду, поцікавлюсь. Але якщо мені до неї треба буде якось дійти, там буде якась схема, як я маю ще до неї дійти, якісь умовно типу завдання, зробити це як гру. І не тільки про дошку оголошень, в принципі, ми зараз говоримо, про будь-які інші ініціативи.
Андрій, давай.
Доброго дня, Андрій Синиця, молодіжний клуб «Джура». Так само, як це є не тільки червоноградське, а можна сказати, це є всеукраїнська школа виховників дітей, і починаючи з третього, з першого класу, якщо не помиляюся, і до не тільки закінчення школи, а й туди входять і, як би сказати, діти вищих навчальних закладів, училища, ну навіть з тим працюють і в вищі, ну як би сказати, не тільки училища, а й університети. Вже залучують дітей з університетів, що, як би сказати, щоб там їх і навчають підготувати хороших педагогів, і не тільки педагогів, а які будуть по патріотичному вихованню. Бо тепер так само ну, сам ходжу по школах і ну, поки вже почав вище в п'яту школу ходив, і треба зі всіма класами спілкуватися, бо, ну, скажу прикро трошки, бо більша половина дітей не знає, що є гурток патріотичного виховання. Це я вам скажу чесно, до кого в місті питаюся, половина дітей ніхто не чув, не знає.
Для чого йти школа?
Це я вам кажу чесно, сам ходив, питався, так як є.
Бо так є.
Я ходжу в один клас, бо по багатьох класах не можна збирати. Заходжу в один клас, маю, як би сказати, представлення не тільки, ну, то, що розроблено все українське, щоб показати дітям, чим там займаються, що там треба робити. Дітям розказую, і з ним ну, не тільки їм розказую, а з ними просто спілкуюся. Щось в них питаюся, і ми так з ними, ну, до урок часу дають більшості по патріотичному вихованню. І підходжу, розказую. Але це, щоб охопити все, це треба в кожен клас зайти і в кожному класі сказати. Роздавав по кожному більшості по школах, ну, намагався розносити, як би сказати, Листівки, то навіть не листівки, а повністю оголошення військово-патріотичне виховання, що там відбувається, хто там задіяний. Так само там задіяні не тільки освіта, а задіяні всі міністерства України, які є. І поліція, і медики, і військові, і громадські організації, так само і пласт, козацтво, і всі. І разом це, як би сказати, джура, це є створена козацтвом, пластом, одна організація, яка займається по школах. Але
Просто для прикладу, багато хто каже, що нема де дітей брати. Правильно?
Ну, та ні, такої проблеми нема.
А тепер уявіть, якщо взяти, розбити інфраструктуру ще й в села, там, де дітям взагалі нема що робити. У нас тут є спортзал, поруч будинок, молодіжний центр, і сама більша проблема там стадіон зразу, що там ламають стульчики і там вічно бутилки з-під алкоголю. І от там хто не приходить, каже, що ну, в селах, якщо там у вас є в технікумі певна проблема, що там, ну, багато хто по закінченню відсотків 20 ще попадає в міста не столь віддалені, то там люди просто спиваються. Реально в селах люди спиваються, то всі розуміють, нам треба йти туди. По-перше, кожен з ваших гуртків, якщо буде розвиватися ще в тому напрямку, зможе долучати дітей. Тому що от багато в кого ж є проблема в тому, що людей не вистачає. А так ви зможете сьогодні ви тут, завтра ви там. Я знаю, що так секції з карате роблять. Що є в нас ті, які от по цьому.
А пішли по селах вже карате.
І замітьте, ніхто з них не жаліється на нехватку дітей і на нехватку там вільного часу. Всіх все прекрасно. Плюс це дасть змогу, в нас же ж є все-таки там громада тепер, в нас є район. Але в нас ніколи не проводяться якісь там, ну я не бачив там спортивних чи там цих,
То до керівника.
чи інших районних, чи там навіть по ОТГ там змагань, якихось спільних
Питання.
Зразу
випробувань.
Так, розкажіть, чому не проходять?
парирую, відбувається турнір по міні-футболу районного рівня.
Ні, футбол нема питань. Футбол — це самий популярний вид спорту в нашій країні. Футбол він є всюди. Але тут, замітьте, тут представників футболу нема, бо в них є проблеми.
Добре, пропозиція по інших напрямах в межах громади змагань.
Треба, якщо ви казали, що є можливість, якщо є якась можливість якісь дотації отримувати, то, можливо, ми би по селах якусь інфраструктуру і далі розвивали. Ви пам'ятаєте, ми з вами обговорювали до війни це питання.
А на волонтерських засадах?